Добіг час новин на першому західному на годиннику 21:00. Вітаю вас. В ніч на сакральне для країни-агресорки 9 травня рашисти випустили 25 крилатих ракет по території України. 23 збили сили ППО. Однак окупантам вдалося наробити лиха понад 50 разів. Обстрілювали на ніч Херсонщину, Київщину, Запорізьку, Донецьку області. Через московитів десятки мирних людей цього дня залишились без домівки. Чим запам'ятається цей день? Далі у огляді. Сьогодні 68 разів рашисти вдарили по Запорізькій області. Постраждало 19 населених пунктів. Вибухи лунали сьогодні і в Донецькій області. Пошкоджено 14 приватних будинків, 7 багатоповерхівок. СБУ затримали на Запоріжжі російських агентів, які готували теракти проти командування ЗСУ та спецпризначенців СБУ. Тепер терористи проживатимуть там, де їм і місце – за ґратами. А це вже з постійної рубрики «Що згоріло у московитів». Цього разу це російський літак Су-24 у Новосибірську, який мали відремонтувати, але це вже йому не допоможе. Мінусують наші не тільки російських злочинців, але й російські запаси. На відео окремий підрозділ аеророзвідки «Ангели» залишила московитів без пального. Багато пального сьогодні на параді Побєди до 9 травня московитам не знадобилося, адже під час показів їхньої могутньої в лапках техніки по Красній площаді на самоті проїхався один танк, до слова, який є давно музейним експонатом. А на цьому відео після урочистостей бункерний дід разом із друзями ледь не наробили в штанці, коли почули перший акорд мелодії. Певне, подумали, що це новенькі вибухи в Кремлі. Тим часом у Варшаві послу Росії з георгіївською стрічкою поляки і українці другий рік поспіль під звуки сирени не дозволили покласти квіти на меморіальному цвинтарі до пам'ятника радянським солдатам. Минулого року Сергія Андрієва облили фарбою, яка символізувала кров. Цьогоріч посол поїхав, а на цвинтарі виставили таку інсталяцію з сотнями українських прапорців, хрестами з іменами загиблих і зруйнованими будинками. Поки у рашистів День Побєди, Україна, як і увесь Європейський Союз, відзначає День Європи. З нагоди цього свята до столиці завітала Урсула фон дер Ляєн. Разом з президентом Володимиром Зеленським вони обговорили 11-й санкційний пакет, який, сподіваємось, вплине на те, аби у серці Європи був мир. І настав день, коли українці перемогли рашизм. А на сході наші бійці наближають нас до заповітного дня, але й не забувають про пташенят. Ось яку домівку для пернатих змайстрували військові з металевої коробки для боєприпасів.
Війна Львів бидло – це перші слова допису на Фейсбук-сторінці музиканта і журналіста Романа Гурського. 7 травня чоловік гуляв центром нашого міста і почув російську музику. Звуки лунали із чорного рейндж-ровера, припаркованого біля пам'ятника Адамові Міцкевичу. Роман не пройшов повз і вирішив зробити зауваження поціновувачам московицької попси. Як же вони на це відреагували і чому про цю ситуацію говорить ледь не вся Україна, розповість наша Вікторія Кордубан.
Хлопці, вам нормально слухати москальську музику зараз? Москальську.
Відео зафільмував Роман Гурський. Він розповів, що молодик на передньому пасажирському сидінні намагався вибити у нього з рук телефон. Потім збив з голови чоловіка кашкет і спробував ударити його в обличчя. Після чого з авто вийшов водій, а за ним і агресивний пасажир. Керманич був більш спокійний, натомість пасажир захотів продовжити розмову на вулиці.
Він побачив, що я з гітарою, і каже: а якщо б твоя музика була в зоні політичних конфліктів? І отут же мені дах знесло. Ну, тому що політичний конфлікт на, не знаю вже якому році війни і другому році повномасштабної. Я кажу, все, я викликаю поліцію.
Роман пішов кликати патрульного, який був неподалік. В цей час шанувальники російської попси втекли й залишили авто. Наступного ж дня журналіст написав заяву у поліцію, а ще й зробив відповідний допис у Фейсбуці. Під ним нині більше 1500 коментарів та понад 18 тисяч репостів.
Розголос, скажімо чесно, вийшов більше, ніж я очікував. Я хотів хоча б якось, ну, прославити цих людей, тому що це дуже нахабна поведінка. Ну, не будуть вони у Львові їздити, слухати російську музику і нецензурною лайкою казати мені, ну, типу, звали звідси.
Казати не будуть, принаймні поки. Увечері 8 травня у мережі з'явилось відео із вибаченням хулігана.
Дуже вибачаю за свою поведінку, вона не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою. Я вибачаю за свої дії, які я спричинив молодому чоловіку, який зробив мені зауваження. Але незнання закону не сідає мене від відповідальності.
Про відповідальність слухачам російської попси розповіли патрульні, які зупинили їхню автівку того ж дня. Як вони з'ясували, 26-річний водій з Донецької області, а пасажир – 20-річний мешканець Одеси.
Я с Донецка.
Та тут не важливо звідки.
Нет, я тебе объясняю, что я с Донецка. Я приехал сюда відпочивати, а я включил музыку, которую слышал всю свою жизнь.
То байдуже. Ну добре.
Я просто забрав телефон, тому що мене почали знімати і провокувати.
Рейндж-ровер помітили на вулиці Кульпарківській. Одразу транспортний засіб зупинили. Було двоє осіб в транспортному засобі. Це водій і пасажир. Пасажир – це той, який був на відео, який здійснив агресивні дії в напрямку заявника. Супроводили їх у відділ поліції, де на пасажира склали протокол за дрібне хуліганство, а з водієм далі просто було проведені профілактичні бесіди.
Представники комісаріату ж у свою чергу вручили затриманим молодикам повістки.
Тобі сьогодні вручили повістку, ти завтра явишся в воєнкомат?
Не знаю, може, скоріше всього, да. Вибачаюсь перед львів'янами, що допустив таку дурницю, яка повлекла за собою проблеми.
Додам, в Україні немає покарання для громадян, які приватно слухають російську музику. Ви самі обираєте, чи підтримувати творчість тих, хто співає для солдатів Московії, гастролює у так званих ЛНР, ДНР та поширює руський мір. Вікторія Кордобан, Юрій Кісь, програма «Очі».
Декілька днів тому, 1 травня, на новозбудованому майданчику у парку імені Івана Франка травмувалася дитина. П'ятирічний хлопчик впав з 1,5-метрової висоти. Дитину з переломом стегна ушпиталили та успішно прооперували на одній із львівських лікарень. Після інциденту у львів'ян закралися сумніви, чи безпечним є цей дитячий простір. Перевірити вирішила і наша знімальна група.
Дитячий майданчик у парку Франка, що неподалік управління залізниці, досі добудовують. Нині ремонтники монтують лазанку.
95% вже зроблено.
Майданчик ще не введено в експлуатацію, про що свідчать і надписи перед об'єктом. Однак такі обмеження мало хвилюють батьків. Останні уже активно випробовують ігрові локації.
Надзвичайний майданчик, якщо чесно, на 3 дні приїхали до Львова. Ну, майже 50%, мабуть, часу проводимо тут.
Я даже научилась лазить на саму высоту лазить.
Дуже гарний, дуже класний і дуже дітям подобається.
Тут от би настил м'який, знаєте, як біля церкви Юра дитяча площадка. От, бо діти загрібають цей гравій, кидаються ним.
Лис Микита, так, майданчик. От корівка була, мені здається, що була краще, просто їй було треба було підремонтувати, і вона була би прекрасна. Ну, Лис Микита не підходить. От не підходить вона тут, в центрі. Його десь в лісі поставити.
Якщо брати до уваги вік мого сина, нам 3,5 роки, то на дах <laughs> залазити небезпечно. Ну тому ми залазили вдвоєм.
Соломії Бичковій, мамі п'ятирічного хлопчика, локація подобається. Щоправда, жінка має декілька зауважень до об'єкта. Зокрема, на майданчику немає вікового зонування. Відтак усі діти віком від 2 до 8 років бавляться разом.
Хороший майданчик, міцний. Одна проблема є, перша, що коли туди дитина попадає, ти її не бачиш. Воно все настільки закрито, що ти не знаєш, чи вона в ту вежу побігла, чи вона в ту вежу побігла, чи її ловити з труби. Словом, чи вона вже вилізла аж туди.
Під час нашої розмови пані Соломія загубила поглядом сина.
Богданчик, де ти? А де ти? Покажись. Через яке ти віконечко виглядаєш?
А допоки мама шукає малого, спілкуємося із громадською діячкою Юлею Гвоздович. Мама із трьома дітьми віком 10, 5 та 2 років уже протестували локацію.
Ми облазили всі елементи і подивилися, де що варто доробити, щоб для всіх приблизно адаптувати і прибрати максимально ці небезпеки до відкриття майданчику. Десь додати линви, десь поручні. Батьки, будьте готові, що якщо у вас є кілька дітей, якщо у вас є, наприклад, дворічка і чотирирічка, То ви тут не розслабитесь, <laughs> треба буде за ними дивитися.
Соломія Бичкова серед дерев'яних колод сина таки знайшла. Малий ділиться враженнями.
Мені сподобався. Оце і ота труба.
Тим часом на майданчик приїхали представники Львівської міської ради. Вони інспектують ігрові зони. Екологиня Оксана Луцько дослухалася до порад батьків і запевнила, найближчим часом на кожній ігровій локації встановлять відповідні знаки.
На таких гойдалках, гніздах діти люблять по декілька чоловік туди залазити і гойдатися. Відповідно, є ризик травматизму. Відповідно, зробили такі таблички, щоб прикріпити, що гойдатися по одному, щоб менші діти не лізли на найвищі гірки, які для них не призначені і справді можуть бути травматичними. Будуть на входах стояти такі таблички, там 8+ років, 5+ років, 3+ років. Відповідно, батьки будуть розуміти, що потрібно дитину спинити і не пускати просто на ту ділянку.
Дитячий майданчик «Лис Микита» побудували німці за кошти львівських меценатів. Вартість робіт – 2,5 мільйони гривень. Однак об'єкт розташований у парку, відтак перебуває на балансі комунального підприємства «Зелений Львів».
Дуже користується популярністю. Бачите, скільки тут людей відвідує. І навіть якщо діти травмуються, то не з-за того, що майданчик сам травматичний, на мою думку, з-за того, що тут дуже велика кількість дітей.
А батькам за дітьми таки потрібно стежити. Наша знімальна група натрапила на ось таку світлину, де хлопчик спокійнісінько сидить собі на вершечку башти. Як малий потрапив на 5 чи навіть 6-метрову височінь, залишається здогадуватися. Аби такого більше не траплялося, з Німеччини приїдуть інспектори, які перевірятимуть майданчик. Якщо комісія дасть добро, то Лиса Микиту офіційно відкриють для відвідувачів. Віталій Ковела, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Вперше з усім континентом 9 травня Україна тепер відзначає не День Побєди, як на Росії, а День Європи. Це указ президента Володимира Зеленського. Свято вже більше двох десятків років в Європейському Союзі та інших країнах його запровадили на знак миру та єдності. Як цей день минув у Львові, далі у нашому матеріалі.
Прапор Європейського Союзу під гімн Європи у виконанні хорової капели «Дударик» сьогодні вранці підняли біля обласної військової адміністрації.
В правильних колективах Дев'ята симфонія Бетховена є в репертуарі. Відповідно, фінал з неї є гімном Європи, і ми його знаємо на пам'ять.
Полотнище з 12 жовтими зірками біля Львівської ОВА вперше вивісили ще під час Революції Гідності, коли Україна тільки розпочинала свій непростий шлях до ЄС.
Мені справді дуже приємно стояти під двома стягами, під стягом України і Європейського Союзу. Тому що Україна – це Європа, і Європа усвідомила, що ми є великим європейським народом. Величезне дякую європейцям за підтримку.
Якщо до Києва відзначати цьогорічний День Європи прибула президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, то у Львові теж були свої поважні гості. Біля мерії прапор Європи особисто піднімав мер нового міста-партнера Львова Філіп Зорічич.
A very exciting, very emotional.
Дуже важливо, що ми підписали угоду між нашими містами саме в День Європи.
But first of all, there was agreement today with Mr.
Це не просто формальна угода.
Mayor in between Lavov and Pula, program about socialization in Pula, in Croatia, for soldiers from Lavov, from Ukraine, and also for kids.
Ми домовились, що у нашому місті зможуть відпочивати та проходити реабілітацію поранені українські воїни та діти.
Пула має великий досвід стосовно соціалізації, реабілітації ветеранів. Вони мають унікальний досвід, тому що вони пройшли війну і вони зрозуміли, що грошима ти не відкупишся від ветеранів. Вони почали вибудовувати потужні центри для соціалізації, реабілітації. Цей досвід є надзвичайно важливий для нас.
Не 5 чи 15, а 30 червня. Саме цієї дати у школах Львівщини має завершитися навчальний рік. Такою є постанова Кабінету міністрів України номер 711. Тож школам, які планували вийти на канікули швидше, це слід врахувати.
Якщо є постанова Кабміну і департамент рекомендує звернути на неї увагу, то її просто треба виконати. Бо якщо вони не виконають постанови Кабміну, то ніхто не гарантує, що через якийсь час не прийдуть відповідні правоохоронні органи чи Державна служба якості освіти і не дасть належну оцінку їхнім діям.
Якщо в закладах освіти вичитають навчальні програми раніше, тобто до 30 червня, то у Львівській ОВА в таких випадках рекомендують.
То рекомендація наша є інші форми, такі як екскурсії, практика тощо.
Церемонію вручення документів про закінчення школи у Департаменті освіти і науки Львівської ОВА рекомендують проводити з урахуванням безпекової ситуації. Втім, чи проводити якісь заходи з нагоди останнього дзвоника вирішуватимуть педагогічні ради та батьківські комітети. Кожна дитина має право на любов і турботу, на опіку і навчання, на терплячість до неї і, зрештою, на гідність. Дехто потребує цього трішечки більше. У Винниках запрацював осередок центру реабілітації «Джерело». Тут дітки з інвалідністю можуть навчатись, розвиватись у супроводі фахівців. Спільнота ця існує вже майже 30 років. Новий осередок став уже шостим у львівській громаді.
Відвідувати центр зможуть діти з Винник, Тракту Глинянського та Лисинич. Зараз тут 15 вихованців, серед них і переселенці. Прийняти готові 18. Саме в цьому осередку займатимуться діти з аутизмом. Тут з ними працюють вихователі, інструктор з трудової адаптації.
Хлопчики і дівчатка розвиваються через ігри, малювання й руханки. Їх навчають дбати про себе й допомагають у цьому. Це як садочок чи школа, але для малечі з інвалідністю. Діти тут не живуть, залишаються на день.
Специфіка цієї послуги, що дійсно діти ростуть в сім'ї, і в принципі така послуга у всьому світі створюється з метою того, щоб діти не потрапляли в інтернати і в будинки дитини. Дитина щоденно має можливість відвідувати наші програми. Мама може піти бути працевлаштованою. Відповідно, це теж є підтримка.
Перебування у джерелі безкоштовне. Центр фінансують зі львівської скарбниці та коштом благодійників. Ремонтні роботи тут розпочали ще влітку 2021-го у приміщенні, яке передала міська рада. Через війну їх призупинили, але не відмовились від задуму.
Загалом сума тут більше 4 мільйонів гривень. Приблизно 2 мільйони – це кошти міського бюджету і більше 2 мільйонів було залучено благодійних коштів.
За період роботи Львівського центру «Джерело» допомогу отримали майже 8 тисяч дітей та молоді. А з 2018 року у спільноті взялись відкривати осередки у різних локаціях Львова для зручності батьків. Зараз у кожному з районів міста діє по одному. Львів приймав змагання таеквондистів. 600 спортсменів з 16 областей взяли участь у чемпіонаті України з таеквондо. 2 дні знадобилось учасникам, щоб поборотись за 82 комплекти нагород. Адже в національній першості змагались усі вікові категорії в двох видах – спарингу і формальних вправах. З таеквондистами вас познайомить і наша Алла Васьковська.
Вперше за 3 роки Українській федерації неолімпійського теквондо ITF вдалося зібрати на змагання, крім юніорів і дорослих, ще й дітей різного віку. Їм у межах чемпіонату України зробили всеукраїнський турнір. Учасників на обох змаганнях понад 500.
То пандемія нам заважала. Потім розпочалася війна, ми відмінили всі змагання масові, тільки проводили серед юніорів і дорослих.
Таеквондисти змагаються у спарингах та формальних вправах. Тут демонструють тулі, визначені комплекси вправ. Їх у таеквондо є 24, як годин у добі, кожну з яких засновник єдиноборства генерал Чой Хон Хі присвятив таеквондо. Тулі мають назви і рівні складності.
Ідуть по наростаючій від жовтого пояса до вищого, і так складніше, складніше.
Тулі відрізняються. Я знаю поки тільки чотири. Це Чунджитуль, Дангунтуль, Дасантуль і Ванхьотуль. Там є стійки, блоки і удари.
Наприклад, перший туль, який вивчають початківці, це чонджи, що значить небо і земля. Тут є лише удари руками і стійка. Завдяки виконанню цього комплексу вправ перемогла Євгенія Вінніченко.
Не знаю, як виграла. Просто мій тренер Ігор Валерійович допоміг мені здобути цю перемогу. Я хочу стати поліцейською і почала займатися теквондо. Люблю екстрим.
Для спарингу теквондисти вдягають захист. Олексій готує до бою свого сина Костю.
Це обов'язковий шолом, перчатки, фути, щиток і капа. Синочку цікаво було. І він старається, хоче змагання.
Свій перший спаринг на змаганнях виграв Іван Кушнір.
Шкір, залітай! Ближче! І сам, сам, да! Хорош, ще! Дих, дих, глибокий вдох, видих.
Я почав на нього залітати, і він почав програвати по балах, і він вже видохся.
Таеквондо – саме так правильно вимовляти назву корейського єдиноборства. Тае – нога, квон – кулак, до – мистецтво. 70% ударів тут виконують ногами. У світі є два види таеквондо – олімпійське і неолімпійське. Історія поділу довга, а різницю між ними зрозуміти легко.
В олімпійському теквондо не дозволяється бити руками в голову, в нас дозволяється. Це така глобальна різниця для звичайного глядача.
Результати чемпіонату України використають для відбору на офіційну світову першість серед юніорів і дорослих. Вона відбудеться восени у Фінляндії. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
На сьогодні це всі новини. На дворі ще холодно, тож одягайтесь тепло і не хворійте. Спокійної нам ночі.